Ні. Вначалі виноситься рішення, а потім виноситься наказ коменданта на основі цього рішення.
Що за
Дивіться, я вам повідомив, в чому заключається підозра. Я вам повідомив.
Так і я ж вам повідомив.
Ну, вона должна Дивіться, так, це в кримінальному правопорушенні, вона ґрунтується.
Вона должна ґрунтуватися. Я можу так само вас підозрювати, так чи ні?
Це у нас адміністративне правопорушення.
Адміністративне правопорушення, перевищення швидкості ґрунтується на фото-відеофіксації?
Ґрунтується.
Так само фактичні дані, так чи ні?
І складає, да, фактичні дані розглядають.
От ви підійшли до мене 35-та, фактичні дані.
Дивіться, дивіться, да, розглядається адміністративна справа, пред'являються докази, і особа може.
Так, а я хочу перевірити законність вашої зупинки.
Так? То я ж вам повідомив.
Тобто вона повинна на чомусь ґрунтуватися.
Я ж вам повідомив. Я вам повідомив.
Ви не вводьте мене в оману.
Ну на <laughs> чому я вас вожу в оману? Я вам повідомив, на чому вона ґрунтується.
На чому? Всього на ваших припущеннях.
Да, і зато
Так нас не обвинувачень.
Ви розумієте, як вас звати?
ні, дивіться, от
Громадянин, да? Як вас громадянин? Я приб'ю. Товариш капітан, я вас приб'ю.
відкрийте закон.
Як вас звати?
Ну яка різниця, як мене
Дивіться,
Яка різниця?
звати?
Я вас співчуваю, що так батьки назвали.
відкрийте закон.
Дивіться, на російському блокпосту ви себе так просто не вели.
Це ви вже мене хочете образити цим?
Ні,
Чи ну я не розумію.
Ви на блокпосту руському так би це не вели просто.
почекайте, давайте не цей, не будемо.
Просто по-нормальному, нам 10 чоловік, так як ви.
Ви відійдіть, дайте я відійдіть, дайте я поспілкуюсь.
Та що, ну, я розумію дуже прекрасно.
Ну, все, я щас все цей. Почекайте. Дивіться, стаття 35, пункт 3, зазначено, зупиняється за підозрою вчинення адміністративного або кримінального правопорушення. Правильно? Правильно.
Підозра ґрунтується на чому? Я ж вам пояснив. Ну якщо вам це не я не доходчиво об'ясняю, підозра повинна ґрунтуватись на якихось заявах, поясненнях, фото-відеофіксації і так далі.
Я вам теж поясню. Так, є, дивіться, більше, не знаю, 100 тисяч, 100% знаходиться звернень від РТЦК у відділах поліції, відділеннях поліції.
Стосовно мене є таке звернення?
Не стосовно, ми встановлюємо вашу особу, я ж вам пояснив. На підставі пункту 3 вас було зупинено.
Так я не пішохід. Я ж не. Дивіться, я ж не пішохід, щоб мене по 32-й перевіряти.
Я вас як не пішохода зупиняв, я вас зупиняв як водія.
Ну, так що?
Ну, я вам поясню, третій раз, четвертий хочете поясню. Є законна підстава, тобто пункт 3 статті 35 Закону України про національну поліцію.
Ви просто, дивіться, ви нівелюєте законодавством. То да.
Ні, ні, ні в якому разі, ні в якому разі, ні в якому разі.
У вас повинно бути фактичні дані. Фактичні дані.
Ні в якому разі я його не нівелюю, ні в якому разі.
Підозри. Добре, давайте так.
Надайте ваші документи, ми перевіримо, чи являєтеся ви порушником, чи ні.
А ви не нівелюєте, якщо ви не виконуєте законну вимогу працівника поліції?
А в чому вона законна?
Пред'явлені посвідчення водія.
Так в чому вона законна?
Дивіться, якщо ви вважаєте, що вас було зупинено, так?
Так.
Після зупинки транспортного засобу, ви такий самий громадянин, чому до вас не може бути застосована стаття 32 Закону України про національну поліцію?
Тому що я не пішохід.
А в чому різниця? Ви громадянин.
Тому що для зупинки транспортного засобу ви керуєтесь 35 статтею.
Я вам повідомив, чому, дивіться, я вам повідомив, чому я вас зупинив. Я вам повідомив, якщо ви не згідні з моїм рішенням, ви його прекрасно можете оскаржити. Ви застосовуєте відеозапис на свій телефон, ви його можете оскаржити. І все. Мене притягнуть до відповідальності за незаконні мої дії. Ви розумієте? Притягнуть до відповідальності.
Притягнуть. Заяву по-любому напишу, що Ну, в понеділок відправлю, заяву вже написано.
Будь ласка, я ж не заперечую.
Це ваше право, ви все можете робити.
Я ж не заперечую.